Сьогоднішня прес-конференція начальника Закарпатського МВС Василя Варцаби з головними редакторами провідних газет краю та телебачення пройшла у незвичному форматі. На ній були присутні практично всі керівники районних, міських підрозділів міліції та обласних управлінь. Головний міліціонер Закарпаття розповів журналістам про результати роботи міліції за минулі 9 місяців цього року.
Значить, за 9 місяців поточного року у нас в області зареєстровано заяв і повідомлень 47 тисяч 330 заяв і повідомлень. Це вони зареєстровані в єдиний облік. Із них в ЄРДР зареєстровано 19 тисяч 474 злочини. На сьогоднішній день у нас залишається беззмінним, сказати, рівень злочинності на 10 тисяч населення. Ми входимо в трійку із областей, де самий нижчий рівень злочинності на 10 тисяч населення. Він у нас складає на сьогоднішній день 63,6%, по Україні він складає 111%. Можете собі уявити, практично в два рази у нас рівень злочинності нижчий, ніж середній по Україні. Завдяки проведеним профілактичними заходами у нас відбулося зниження таких видів злочинів, як вбивства на 4,6%, розбійні напади на 70,6%, грабежів на 9,9%, крадіжок автомобілів на 3%, хуліганств на 14%, скоєння злочинів в громадських місцях зниження відбулося на 5,5%, також скоєних неповнолітніми. Неповнолітніми, ви знаєте, багато є розмов, в інтернетах було написано і так далі, що Закарпатська область займає 27 місце по скоєння, по питомій вазі скоєних злочинів неповнолітніх на території області. Ну, це статистика Кабінету міністрів. У нас на сьогоднішній день я авторитетно можу заявити, що у нас скоєно неповнолітніми або з їх участю на 7,5% менше, чим було скоєно в минулому році. Також у нас йде зниження втягнення дорослими дітей на 37,8%.
Значить, кримінальні провадження, за якими особи встановлені, у нас встановлено більше, ніж в минулому році на 8,9%. Тобто, якщо в тому році було 3721 кримінальне провадження, то в цьому році 4052 кримінальних проваджень. Розкрито злочинів у нас по зрівнянню з минулим роком розкрито на 5% більше. Що стосується розкриття злочинів, це немаловажно. Розкриття злочинів минулих років. У нас на сьогоднішній день, не на сьогоднішній день, за 9 місяців поточного року таких злочинів розкрито на 5,6% більше. Наприклад, тяжких, особливо тяжких на 12%, умисних вбивств на 400%, тяжких тілесних ушкоджень на 50%, розбійних нападів на 33% і так далі. Тут можна перечисляти ряд видів злочинів, яких у нас розкрито більше, ніж в минулому році. Виявлено злочинів, пов'язаних зі зброєю, на 2,6% більше. Таких у нас є 196 злочинів в поточному році, які пов'язані із зброєю, в тому числі 98 із вогнепальною зброєю. Значить, із незаконного обігу вилучено 25 одиниць вогнепальної зброї, 12 з них нарізної, 2 гранати і боєприпаси. Там декілька тисяч боєприпасів. Що стосується роботи по боротьбі із наркозлочином. В цьому році у нас виявлено 296 таких злочинів. Із них 72 злочини – це збут наркотичних засобів. Це є проблема, я вже неоднократно наголошував, проблема є не тільки в нас в області, це проблема є по всій Україні. Зараз відбулася колегія Міністерства внутрішніх справ 18 жовтня в Києві, де розглядалося другим питанням, розглядалося це питання боротьба із наркозлочинами на території України. На жаль, можу вам сказати, що цей вид злочину у нас росте. У нас росте, у нас більше становиться наркоманів, більше виявляється злочинів по цій лінії. Наркотики йдуть із різних держав. У цьому році у нас вже припинено 18 міжнародних каналів, через які на території області поступали наркотичні засоби. Це такі, як з Чехії 4, Угорщина 13 і Росія 1 канал. Вилучено в цьому році 16 кілограм 226 грам наркотичних засобів. Значить, у нас на обліку стоїть всього 1146 наркоманів. Це я вам скажу, що по зрівнянню з другими областями це дуже мало. Що стосується злочинів, скоєних організованою злочинною групою, у цьому році нами направлено 4 кримінальні справи по На організовані злочинні групи, по яким виявлено 114 злочинів. В минулому році було виявлено всього 69 злочинів, в цьому році 114 злочинів. Що стосується боротьби з економічною злочинністю, то в цьому році у нас на 53% виявлено злочинів більше по лінії економіки, як в минулому році. Наприклад, в минулому році було виявлено 708 злочинів, в цьому році 1085 злочинів. В тому числі й кваліфікованих злочинів, мається в виду тяжких, особливо тяжких, на 20% більше, ніж в минулому році виявлено. Виявлено 68 злочинів, де сума матеріальних збитків складає більше 100 тисяч. І 3 злочини, де сума перевищує 1 мільйон гривнів. Це виявлено за 9 місяців поточного року. Що стосується корупції і хабарництва, значить, складено на державних службовців 26 протоколів про корупцію. Ну, це на 30% більше, чим було в минулому році. Що стосується самих хабарів, то в цьому році у нас виявлено 28, порушено кримінальних проваджень 28 по хабарникам. Значить, самий великий хабар складає 120 тисяч гривень. 120 тисяч гривень – самий великий хабар. Середня сума на одного чоловіка, хабарника, складає 18,2 тисячі гривнів. А загальна сума по хабарям вже в цьому році 9 місяців складає 308 тисяч. Тобто було вилучено 308 тисяч при затриманні на хабарях. Стан боротьби з кіберзлочинністю. Є у нас такий підрозділ, який нараховує 5 чоловік. Це новий підрозділ, це боротьба із кіберзлочинністю. В цьому році у нас зареєстровано 60 таких злочинів. 60 таких злочинів. Ну, порушені відповідно кримінальні провадження. Це новий підрозділ, який бореться із кіберзлочинцями. Це мається на увазі комп'ютерних піратів і так далі. Що стосується торгівлі людьми, в тому році у нас було виявлено один злочин, в цьому році у нас виявлено 4 злочини. Це по статті 149, це торгівля людьми. За 9 місяців поточного року на 26% На 26,3 більше загинуло людей, чим в минулому році на дорогах. Якщо в тому році загинуло 57 чоловік, то в цьому році у нас вже загинуло 72 чоловіка. Затримані всі, хто тікав, а у нас таких було 48 водіїв, п'яних за рулем, які скоїли дорожньо-транспортну пригоду і втекли. У нас в цьому році вже було 48 випадків, коли тікали з місця скоєння злочину. Всі вони затримані. Всі знайдені і всі затримані. І в цьому нам допомагають, дуже допомагають відеокамери. Відеокамери, з допомогою яких ми можемо фіксувати машини, вираховуємо через відеокамери номера машин, виїзди з районів. У нас практично у кожному районі стоять відеокамери, де фіксують виїзд і в'їзд, в тому числі і в область. Плюс іще стоїть така система, як вибір, де фіксується по краденим автотранспортам. Вона зразу, якщо фіксує на номер, вона зразу нам видає, що це машина крадена або не крадена. В цьому році було виявлено за керування транспортним засобом п'яного стану сп'яніння 1909 водіїв. Представляєте, 1909 водіїв. В тому році було 1512, на 400 виявили більше. Що стосується працівників міліції, то є стан дисципліни, який у нас в управлінні внутрішніх справ. В цьому році проти працівників міліції порушено 10 кримінальних проваджень. 10. Ми виявляємо самі, наша внутрішня безпека виявляє працівників, які нечисті на руку, які, будемо казати, ведуть себе недостойно працівника міліції, або скоюють якісь другі злочини. В цьому році вже порушено 10 кримінальних правопорушень. Виявлено 99 порушень правил дорожнього руху. Наша інспекція, ми їх посилаємо, спеціально їздять по районам і виявляють працівників міліції, які порушують правила дорожнього руху.
Як відмітив міліцейський генерал, за останні 2 місяці в Ужгороді вже не палять автомашини. За його словами, вже розкрито 7 випадків підпалів машин, 4 людини по фактам затримані.
45-50.
Варцаба також зазначив, що є майстри, які самі палять свої машини.
Стосується мет.
Одні, щоб отримати відшкодування від страхової компанії, інші, щоб виглядати страждальцями.
Це то є перше питання. Друге питання.
Назвати героїв Варцаба пообіцяв уже через місяць.
Вже на протязі 2 місяців немає в нас ні одного підпалу. Постукати по столу. Значить, за цей час ми розкрили 7 підпалів.
Чотири чоловіка арештовані, чотири, другі знаходяться на підписці або під домашнім арештом.
За словами Варцаби, щовечора на патрулювання Ужгородом заступають понад 100 правоохоронців.
Кожний вечір, я знаю, ви знаєте, хто їздить на машині, бачить, у нас виходять на вулиці Ужгорода, ну, починає від 104 до 116 працівників міліції, які перекривають практично весь Ужгород. Всі стоянки машин, скупчення машин в дворах, десь на підходах, на стоянках і так далі, і так далі.
Далі начальник УМВС області не лише сам відповідав на запитання журналістів, але й дав можливість почути відповіді керівників підрозділів, яким були адресовані журналістські запитання.
Потім, ну, дещо скажу, за який резонансний злочин, який у нас в